Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик. І піднімаю сьогодні таке питання, знаєте, часто люди питають, кому донатити, або, наприклад, чому я не збираю донати там на своєму каналі. Ну, по-перше, якщо я буду збирати, то хто їх мені буде скидати? Цікаве питання. І навіть дивлячись на те, як там великі волонтери це роблять, виникає багато теж запитань. Тому що, ну, а хто ті люди, що їм скидають? І який критерій у них для того, щоб скидати їм гроші? Ну, мені здається, це не питання якоїсь необхідності, а питання більше віри. Якщо я не правий, може ви мене просвітите якось і розповісте, за яким критерієм ви обираєте. От якщо я беру, наприклад, себе, людину-бюджетника, з мене кожен місяць вираховують податки, плюс окремо військовий збір п'ять відсотків. Ну, тобто податки, звичайно, йдуть на Міністерство оборони, як і на всі інші міністерства. Окремо на військовий збір і ще плюс в Міністерство оборони йде. І це, ну, там не дві гривні, не чотири, це до тисячі гривень. Там від сімсот, вісімсот до тисячі. По-різному там можуть бути у бюджетників, і не тільки у бюджетників. І ось ідуть ці гроші на міністерство, яке займається якраз війною, обороною країни. І е, <clears throat> якщо, якщо збирають е, якісь донати кудись волонтери, е, ну, які, наприклад, опозиційно ставляться до влади, хоча все одно мають іти воювати в підрозділи, ну, які підпорядковуються Міністерству оборони, Збройним силам, там, Нацгвардії і так далі, то я не можу зрозуміти. Ну, ніхто мене не питає, там, хочу я скидати, не хочу. Я по факту з мене вираховується ще до того, як я отримую там гроші на руки. А, а волонтери, які збирають, це що таке? Це додаткові якісь потреби чи як? Ну, їх багато там Притула, Лачин, там Стерненко, ну там і багато інших. Куди йдуть ці гроші? Хто там може їх прослідкувати? І, ну, якщо ці волонтери, в принципі, підтримують Міністерство оборони, фоткаються там з генералами, з представниками влади і так далі, то навіщо їм додатково скидати якісь гроші? Я ж і так все одно з мене вираховують на міністерство. Тобто, що це, куди, на які потреби? І якщо це робиться там додатково, значить наше Міністерство оборони воно неефективне. Якщо воно неефективне, чому тоді ви, всі ті, хто збирають гроші, вони мовчать і не вимагають там якоїсь відповідальності у того ж Міністерства оборони? Навіщо вони збирають гроші? Навіщо Ес Бе У збирає гроші? Або Головне управління розвідки збирає гроші? Як на мене, це, ну, якась бредятина, це просто ще одна годувальниця для а, різних людей. Можливо, я не правий. Напишіть мені, будь ласка, поясніть, що це таке і для чого воно потрібно. Просто, ну, для себе хотілося б знати. І тому я, ну, я можу зрозуміти, коли мені друзі там е, просять щось там допомогти, там переслати, прислати, або е, гроші там скинути, щось їм там не вистачає. Ну, таке буває. А ось цілеспрямовано збирати кошти, там будь-який фонд, «Повернись живим», той самий, або ще якийсь. Що це воно, куди воно йде, кому підпорядковується, кому відповідають вони за ці гроші. Я, чесно кажучи, ну, не бачу. І чому, якщо вони такі там, наприклад, ефективні, так може їм очолити Міністерство оборони і займатися всіми цими питаннями. Ось такі питання, друзі, у мене, ну, я не знаю. Ще раз кажу, можливо, я не правий, можливо, я там прискіпуюсь сильно. Просвітіть мене, підкажіть, що ж це таке. Бо для мене це просто таке, знаєте, я бачу людину, я їй довіряю, тому я даю гроші. Ну і все. Іншого пояснення там, ну, ніякого немає. Дякую всім за перегляд. Пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось у наступних відео.